Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас гурточок "Народна лялька", і я з вами сьогодні зроблю лялечку сувенірну. Сувенірну лялечку, яку ми будемо називати Баба Феська або Язиката Феська. Чому так саме, я розповім вам на протязі нашого заняття. Що для цього потрібно? Для цього потрібно нам ниточки. Можна взяти ірис, можна взяти 10 номер бавовняних ниток, але щоб вони були крепкі. Декоративна тасьма довжиною 32 см. Так. Потім для фартушка ось можна вибрати таку з декоративним узором. Розмір фартушка буде 13 на 6. 13. Потрібно мати пляшечку пластикову. І діаметр пляшечки буде у мене 4,5. Висота пляшечки 11,5. Так, для плахти я вибрала отаку клітинку, таку тканину, яка буде довжиною 21 см і шириною 14. Так, квадрат, це я склала вже косинкою. Квадрат має бути 25 на 25. Коло, яке теж я склала, коло радіусом 15 см, в діаметрі буде 30. Для блузочки така смужечка з імітацією вишивки української народної 29 см на 13. Це ми будемо робити блузочку. Так, косиночка. Косиночка по діагоналі у нас буде 38 сантиметрів. А тут 21 по кутах 21.
І для керсетки нам потрібно таких дві смужечки, я взяла оксамит і вирізала дві смужечки, потім на цих смужечках склала пополам, вирізала горловинку, пройму і до талії зробила вузеньку. Так, дві таких смужки. Що ж, почнемо. А, саме основне, я не сказала, що нам потрібно дві скрутки. Одна скрутка для голівки, отака висота скруточки буде 3 см, така ширина 2,5. І для грудей скрутка ширина 5 см. Цю скрутку, що для грудей, я перев'язала посередині, отак закріпила її. Потрібно нам іще потрібно з вами намисто. Ось такі намистинки нанизала на ниточки, потім зав'яжу, відредагую, як вони там будуть в неї на шиї, щоб гарно було, і зав'яжу прямо на лялечці. Що ж, почнемо, беремо наш квадратик. Я склала так, щоб знати, де центр. Всередину кладемо скруточку, всередину. І отак всі складочки відправляємо на потилицю, щоб обличчя в нас було рівнесеньке. Ось. І ниточкою закріпимо. І зав'яжемо зі сторони потилиці. Зав'яжемо зі сторони потилиці. Так, сакральний крест ми робити не будемо, тому що наша лялечка – це сувенірна. Ми її назвали Язиката Феська, тому що всередину такої пляшечки я вклала такі насінинки і вклала каву, все, що в мене було, все вклала і закрутила. І вони будуть тарабоніти, так як Язиката Феська ходила по селу і, як називали в народі, тарабоніла, всім все розказувала, те, що треба і не треба. Якщо ви не читали цієї казочки, то я раджу всім прочитати. Зараз <clears throat> вкладемо сюди груди, ось так, під голівку.
Натягнемо гарненько. Ось. Підберемо. Ось підберемо це в долоньку, а груди закріпимо. Дивимося, щоб груди були отак, голівка, щоб була посередині. От. Щоб все було у нас пропорційно. Так, тримаємо через, робимо так навхрест, так як завжди ми переходимо по талії і робимо ще один хрестик і зав'язуємо зі сторони спинки. Руки ми з вами не будемо підгинати, от такі вони довгі залишаться, тому що наша язиката Феська, вона, так як розказувала всім несенітниці, вона брала руки в боки, і ми хочемо передати цей отак вигляд її. Тому потрібно довгі руки, щоб закріпити на талії їх, щоб не тримались. Трішки мені потрібно підтягнути груди, щоб посередині були. О, ось, тепер посередині. Так, а зараз перейдемо до нашої пляшки. Всередину ми вже наклали всяких тарахкальців, і наша Феська буде ходити по селу і тарабоніти, розказувати все. Ставимо всерединку, в центр. І підбираємо отак, так, потім так, потім так. Підбираємо тканинку рівномірно, щоб зверху вона отак була рівномірно. Підтягуємо її, щоб заховати нашу пляшечку. Ось. Зараз тугенько-тугенько підтягуємо, так, підтягуємо і потрібно це все закріпити. Складочки так намагайтеся зробити рівномірно по всій отак величині, по всій пляшечці. І зараз беремо ниточку і навколо, отут, де в нас завуження, так гарно треба примотати. І тут, де в нас закривається пляшечка, і зав'язуємо.
І охайніше буде, охайніше наш низ буде. І коли ми будемо примотувати тулуб ляльки, він не буде сковзатися по пляшечці. Так, зараз ми розкриваємо. Ми можемо брати навіть в кого є більше тканинка. <clears throat> Все-таки треба трішки підтягнути. Мені здається, що одна сторона. Так, я поправила вже. Груди однакові. Краще поправити, щоб потім лялечка була у нас гарненька. Так, розкладаємо так цих два кінчики. Це у нас будуть руки, а ці два кінчики це у нас будуть до тулуба. І накладаємо на пляшечку. Теж нам потрібно отак натягнути, отак добре натягнути, щоб лялечка, натягнути і притримати, і швиденько, може, оце відріжу трішки. І швиденько зараз примотаємо. Примотаємо так, в цьому самому місці, де тут у нас буде талія. І вище можемо примотати, і нижче, так по всій. Отут, де пляшечка має вузьку частину. І зав'язуємо. Так, ось лялечка має такий вигляд. Зараз почнемо одягати на неї блузочку.
Беремо прямокутник, оце, що я вам сказала, складаємо навпіл отак, тоді ще раз навпіл. І отут розрізаємо, я вже розрізала. Ось тут ми розрізаємо до половини і складаємо, і трішки на шийку вирізаємо, чуть-чуть, горловинку робимо. Зараз одягаємо блузочку на цей розріз, отак на шийку. Це все йде на спинку, розріз, заходить на спинку. А це будуть наші рукавчики. Ми беремо, загинаємо з однієї сторони і з другої сторони. І в кінці отак трішки закріпимо. Одну руку і так само зараз робимо другу. Так, загинаємо один край, другий і з краєчку закріпимо. Якщо у вас немає такої тканинки з імітацією, чи може у вас є вишивочка, ви можете взяти просто квітчасту тканину веселеньку. Бо наші українські жінки одягались завжди гарно. А Язиката Феська, хоч вона і мала погану звичку, але теж одягалась гарно. Так, тепер закріпимо на грудях, так само зробимо хрест. Ззаду складаємо розріз оцей один на другого, трішечки, сильно багато, ні, чуть-чуть один на одного. І закріпимо на грудях. Робимо так само хрест на плече ось так. І зав'яжемо на спинці.
Так. Тепер нам потрібно руки, щоб вона тримала на талії. Ми прикладаємо оцим місцем до талії і примотуємо, щоб вона тримала руки у боки. Зараз примотаємо. Так, тримаємо пальчиками на талії і примотуємо ручки. Так, зараз ми з вами одягнемо плахту. Плахту я заздалегідь обробила такою атласною стрічкою. Трішки поміряємо. І можна, де можна нам робити зараз, де нам можна примотати. Ось між цими двома лініями. Ось це місце ми кладемо до талії, обмотуємо, дивимося, щоб було рівненько, так як ми от визначились, у цьому місці зараз ми примотаємо. Якраз нам ниточка лягає на талію. Зайві ниточки відрізаємо, зараз відгинаємо. Ось. Відгинаємо плахту донизу. Ось вона так уже. Дивимося, чи ніде не примотали ручки нашої лялечки. А зараз нам потрібно фартушок примотати. Фартушок. Ми дивимось, ось отак має бути на талії, ось так. В цьому місці примотуємо.
Дивимося, щоб ручки не перемотати, бо вони так у нас близько тут. Треба, щоб ця ниточка, вона не по плахті йшла, а краще її отак сюди ось. Хоча ми будемо ще прив'язувати поясок, але все рівно потрібно робити зразу добре. І відрізаємо. Так, відгортаємо, все нам подобається. А зараз ми одягнемо керсетку на нашу лялечку. Так як я вам казала, із смужки я <clears throat> вирізала ось так, пройму зробила до руки. Ось, а сюди зробила, щоб зустрілися ці краї на рівні стегон. Ось так прикладаємо. Фартушок дивимося, щоб отак був. Треба зрівняти, подивитись, як на спинці. Ось. І вже можна зав'язати поясок. Залишаємо один кінчик, а другим гортаємо талію і прив'язуємо нашу керсетку. Вона буде тримати, наша лялечка сувенірна. Можна дарувати. Ось такий сувенір будь-кому. Так. Знову можна поправити, бо поки ми прив'язували, щоб рівненько сторони тут були. Ось. І перейдемо на спинці, поправимо. Ось така лялечка у нас тримає руки в боки. Ось.
І зараз перейдемо до головного убору. Так, на голівку лялечки ми зав'яжемо хустинку зараз. Отак заломуємо. Потім кінчик один іде наліво, другий. На потилиці робимо вузлик. Можемо ще зробити вузлик ось тут, на маківці. Ось. Такі малесенькі кінчики. Але треба тут зробити два вузлики. Моїми пальцями не виходить, що друге. Так, о! Ось такі. Так буде зав'язана хусточка. Одягнемо намисто. Ось така лялечка у нас вийшла, яка імітує язикату Феську, яка ходить по селу і тарабанить. Ну, на сьогодні все. Робіть лялечку і прикрашайте свій будинок такою українською фольклорною лялькою. До побачення!